Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики сечостатева система, systema urogenitalis, частина п'ята. В попередній частині ми розібрали з класифікаціями чоловічої статевої системи. Провели порівняння шарів калитки та оболонок яєчка з пошаровою будовою передньої черевної стінки, а також детально розібрали будову, функції яєчка та етапи опускання яєчка. А зараз я пропоную ознайомитись з комплексом органів чоловічої статевої системи, що являють собою парний трубчастий вивідний шлях, яким виводяться сперматозоїди в чоловічий сечівник. І першим з таких органів у нас є надяєчко. Надяєчко або придаток яєчка epididymis являє собою утвір довгастої форми, який розташований на задньому краї та верхньому кінці яєчка. Він має головку, тіло і хвіст. Головка над яєчка. Caput epididymidis. Це верхній кутовий заокруглений кінець над яєчка, що знаходиться над верхнім полюсом яєчка. Другий відділ – це є тіло над яєчка, corpus epididymidis. Це є середня частина надяєчка, що прилягає до заднього краю і частково до латеральної поверхні яєчка. Хвіст над яєчка, cauda epididymidis. Це є нижня частина, яка переходить у сім'явиносну протоку ductus deferens, яка різко загинається і спрямовується у складі сім'яного канатика догори і назад. Випукла поверхня головки, вся латеральна поверхня тіла і частина передньої поверхні тіла над, над яєчка, а, а також латеральна поверхня його хвоста покриті вісцеральним листком вагінальної або піхвової оболонки яєчка tunica vaginalis testis. Через серозний покрив просвічує білкова оболонка, яка тонша, ніж на яєчку. Від білкової оболонки всередину головки над яєчка відходять тонкі перегородки з пухкої сполучної тканини. Вони містять у своєму складі еластичні волокна та численні кровоносні судини.
За рахунок цих перегородок у головці над яєчка утворюються часточки лобулі epididymides, або їх ще називають конусами коні epididymides. Число таких часточок становить дванадцять-п'ятнадцять. За формою вони наближаються до конусів, верхівки яких обернені до середостіння яєчка, а основи до опуклої поверхні головки над яєчка. У кожну часточку над яєчка або конус із середостіння яєчка впадає виносний каналець ductus efferens testis, який у часточці набуває вираженої звивистості. Таким чином, кожен конус формується своєю протокою. Кінцева частина протоки верхнього конуса, вийшовши з його основи, прямує вниз і послідовно приймає кінцеві частини вивідних протоків з інших часточок над яєчка. При цьому основна протока поступово розширюється і перетворюється на протоку над яєчка ductus epididymides. Протока над яєчка починається в голівці, продовжується в тілі та хвості. На всьому протязі вона утворює численні вигини, що тісно прилягають один до одного. Діаметр протоки над яєчка у середній частині становить нуль цілих п'ять десятих міліметра, загальна довжина досягає шести метрів. В кінці хвоста над яєчка протока різко повертає догори і перетворюється на ductus deferens, сім'я виносну протоку. Сім'я-виносна протока ductus deferens є безпосереднім продовженням протоки над яєчка. Загальна довжина її досягає сорока сантиметрів. На своєму початку вона має звивисту форму, потім стає більш прямолінійною. У зв'язку з тим, що сім'явиносна протока е, проходить складний шлях, у ній за топографічним принципом виділяють чотири частини. Перша – це є калиткова частина або надяєчкова, друга – канатикова частина, третя – пахвинна і четверта – це є тазова частина.
Калиткова частина pars scrotalis або надяєчкова частина pars epididymica. Це є початкова частина протоки, що відповідає довжині надяєчка. Вона найкоротша. Тут протока розташовується біля заднього краю яєчка з медіального боку від надяєчка. Як зазначалося, ця частина протоки звивиста і оточена лозоподібним венозним сплетенням. Наступною є канатикова частина pars funicularis. Вона відповідає ділянці протоки, яка проходить у складі сім'яного канатика funiculus spermaticus. Довжина канатикової частини становить десять-п'ятнадцять сантиметрів. Протока розташовується у складі канатика медіально та ззаду від судин. На межі калиткової та канатикової частин сім'явиносна протока утворює вигин під тупим кутом. Третя частина – це є пахвинна частина pars inguinalis. Вона починається від зовнішнього отвору пахвинного каналу і відповідає довжині цього каналу, тобто чотири-п'ять сантиметрів. Тут протока також проходить у складі сім'яного канатика, тобто в оточенні судин та фасціальних оболонок. Четвертою частиною є тазова частина pars pelvica. Вона бере початок біля внутрішнього отвору пахвинного каналу. Тут сім'явиносна протока залишає сім'яний канатик і має складну синтопію. Обійшовши з латерального боку початковий відділ артерії епігастрика інферіор, протока перетинає під прямим кутом артерія et vena iliaca externa. І далі спускається латеральною стінкою малого таза вниз і назад. У малому тазі протока перехрещується з nervus obturatorius, артерія et vena obturatoria, з артерією umbilicalis, з артерією vesicalis superioris і з сечоводом. Досягнувши бічної поверхні сечового міхура, вона прямує назад і розташовується між сечовим міхуром і прямою кишкою.
На всьому протязі тазова частина сім'явиносної протоки лежить екстраперитоніально, безпосередньо під очеревиною, займаючи медіальне положення по відношенню до всіх органів, з якими вона перехрещується. Лише останній відрізок протоки у ділянці дна сечового міхура знаходиться в глибині за очеревинної клітковини. У цьому місці справа і зліва сім'явиносні протоки значно зближуються. Досягнувши простати, вони розташовуються на ній поряд одна з одною близько до серединної площини. Весь останній відділ тазової частини протоки, що лежить в ділянці дна сечового міхура, значно розширюється. Дане розширення носить назву ампули сім'явиносної протоки, ампуля ductus deferentis. Вона має довжину чотири сантиметри, ширину сім-десять міліметрів, форма ампули веретеноподібна, зовнішня поверхня горбиста, а її внутрішній просвіт, просвіт має бічні випячування. Донизу ампула сім'явиносної протоки поступово звужується і на рівні верхнього краю простати з'єднується з вивідною протокою ductus excretorius сім'яного пухирця. Після злиття з названою протокою сім'явиносна протока отримує назву сім'явипорскувальної протоки ductus ejaculatorius. Сім'явипорскувальна протока спрямовується в простату, пронизуючи її, пронизуючи її речовину. Протоки протилежних сторін вони конвергують один з одним і відкриваються окремими отворами на сім'яному горбку в простатичній частині чоловічого сечівника. Загальна довжина сім'явипорскувальної протоки становить півтора-два сантиметра, ширина просвіту на початку близько одного міліметра, а в кінці нуль цілих п'ять десятих міліметрів. Діаметр сім'явиносної протоки становить два з половиною — три міліметри, проте просвіт його займає лише одну шосту частини від загального діаметру. Отже, стінка протоки дуже товста. Вона складається з трьох оболонок: слизової оболонки туніки мукоза, м'язової оболонки туніка мускуляріс і зовнішньої оболонки адвентиційної. Слизова оболонка туніка мукоза вистеляє протоку зсередини і утворює поздовжні складки пліка лонгітудиналіс. Вона представлена багаторядним призматичним епітелієм.
М'язова оболонка туніка мускуляріс є найпотужнішою у стінці протоки до одного міліметра. Завдяки їй сім'явиносна протока відрізняється особливою щільністю і завжди зберігає циліндричну форму і легко промацується у складі сім'яного канатика, що має велике практичне значення. Вона складається з внутрішнього циркулярного, він найвиразніший, і зовнішнього поздовжного шарів. Зовнішня оболонка протоки, вона є, це є адвентиція, туніка адвентиція. Вона тонка, багата на еластичні волокна і без чітких меж переходить в навколишню клітковину. Сім'яний канатик, funiculus spermaticus. Це комплекс утворень, що включає сім'явиносну протоку, судини та нерви сім'явиносної протоки та яєчка, оточені оболонками сім'яного канатика та яєчка. Він простягається від внутрішнього отвору пахвинного каналу до верхнього краю, до верхнього кінця яєчка. Отже, у ньому можна виділити калиткову частину та пахвинну частини. Довжина сім'яного канатика змінюється в залежності від положення яєчка і становить п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Вам, шановні друзі, обов'язково потрібно запам'ятати складові елементи сім'яного, сім'яного канатика. Отже, перше – це є сім'явиносна протока. Друге – артерія сім'явиносної протоки. Третє – яєчкова артерія. Четверте – яєчкова вена, яка бере початок від лозоподібного сплетення. П'яте – нервові сплетення сім'явиносної протоки та яєчка. Шосте – лімфатичні судини. Сьоме – залишки вагінального або піхвового відростка очеревини. Восьме. Гладком'язова тканина. Дев'яте. Пухка сполучна клітковина з великою кількістю еластичних волокон, позбавлена жирової тканини. І десяте. Рудиментарне утворення при яєчко парадідіміс, яке розташовано в нижньому відділі канатика. А зараз ми розглянемо оболонки сім'яного канатика послідовно е, ззовні всередину.
Першою оболонкою у нас є фасція сперматика екстерна, зовнішня сім'яна фасція, і вона у нас виражена слабо. Другою є фасція м'яза підіймача яєчка, це є кремастерна фасція, фасція кремастеріка. Вона починається тільки нижче зовнішнього отвору пахвинного каналу. Третє у нас є м'яз підіймач яєчка, мускулюс кремастер. І четверте, це у нас внутрішня сім'яна фасція, фасція сперматика інтерна. Вона також виражена слабо і без різких меж переходить у пухку сполучну тканину, що огортає елементи сім'яного канатика. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.